Всіх вітаю, що в нас сьогодні буде на огляді? Дуже крутий шурупокрут від фірми Grosser з безщітковим двигуном, сорок два ньютон-метри крутящий момент, шістнадцятивольтовими акумуляторами. І тут в комплекті йде два акумулятора по шістнадцять вольт. І ціна такого шурупокрута тисяча шістсот гривень. Так що буде цікаво, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до огляду, розпаковки та тесту цього шурупокрута.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra тридцять E з ємністю три тисячі міліампер. Ціна одного акумулятора сорок п'ять гривень, опт тридцять гривень. Всі посилання в описі під відео.
Так, з самого початку. Це самий компактний шурупокрут в Grosser з безщітковим двигуном. І що мені в ньому подобається, що тут шістнадцятивольтовий, шістнадцятивольтовий двигун безщітковий і шістнадцятивольтовий акумулятор, тому що ця система живе набагато довше і набагато потужніша. Добре, давайте ми його розпакуємо. Зараз я вам покажу ціну, характеристики, що йде в комплектації. По коробку не будемо читати, бо тому що коробок досить е, великий, а он не є. Дивіться, і на сайт зайдемо також. шістнадцять вольт у нас акумулятори, ємність акумулятора дві ампер години, крутний момент сорок два ньютон-метра. Це дуже потужний шурупокрут на такі габарити. Кількість обертів у нас від нуля, це в нас виходить на першій швидкості від нуля до чотирьохсот п'ятдесяти обертів, на другій швидкості від нуля до півтори тисячі обертів на хвилину. Діаметр патрона від одного до десяти міліметрів, кількість батарей дві штуки в комплекті. Ви собі представте, дві штуки. Дивіться, цей коробок відставляємо. Е, з самого початку, що я вам хочу звернути увагу, це на кейс. Кейс просто, я не знаю, зроблений дуже добротно. Я ще попробую на нього сьогодні стати, походити по ньому. Ти його не проломиш. От дивіться, він просто, от я рукою, щоб ви розуміли, навіть не годен прогнути. Я з цілої дурі. Зроблено все-таки ребра жорсткості, що воно просто дубовий. Пластик якісний, я вам чесно скажу. Дивіться, тут органайзер закривається, закриваємо органайзер, відкриваємо сам шурупокрут. І що в нас по комплектації йде, дивіться. Ну, е, по кейсу окремо, я вам чесно скажу, дуже якісно зроблено. Тут дивіться. Тут от сюди, щоб його проломати, я не знаю, що треба робити. Ну, я вісімдесят чотири чи вісімдесят шість кілограм, навіть трошки більше, бо за зиму набрав десь, напевно, під дев'яносто кілограм. Сьогодні будемо вставати, попробуємо, витримає він мене цей кейс чи ні. Тепер дивіться комплектацію. Е, купа біт, е, гибкий такий вал е, в комплекті передає. Е, то все в комплекті йде, так, так, дивіться. Ось біти, гибкий вал, ось такий. Далі набір ключиків ось такі. Свердла, знов біти подовжені і знов навіть бітотримачі. Бачите, ось тут. Ну, що вам сказати, дрібниця, але приємно. Дивіться, тут ще, ага, ще навіть перо по кераміці є, дивіться, в комплекті, бачите? Добре, давайте це ми назад закидуємо, щоб не загубити. На бік відставимо. Тепер зарядне в нас на один і два ампера. Добре, зарядку відставляємо, навіть в кейс тут залишимо.
Акумулятори вісімнадцять вольт дві ампер години і вісімнадцять вольт дві ампер години. Ну супер, і сам шурупокрут. Дивіться, шурупокрут я вже тримав в руках, що я можу вам відмітити? Дуже класно зроблено. Е, тут в нас все прогумоване, оце все сіре сюди, це все гума, щоб ви розуміли. Навіть ось тут оце гума, оце, оце все гумоване. Сіре все прогумоване, зелене простий пластик. І пластик якісний. У нас безщітковий двигун, в нас металевий патрон. Ну, блін, супер. Підсвітка робочої зони, індикація. Давайте ми поставимо акумулятор. Е, так, цей, цей є. Супер працює. Так, у нас позиції сили затягування у нас двадцять, е, двадцять один і двадцять два. Це в нас сверління. Пробуємо. Раз. Як працює. Піка. П'ятірка. Ну і ви поняли. І друга швидкість. Погано, все класно, плавно працює. Кажу, дуже компактний, дуже маленький шурупокрут. Дивіться, ось моя ладоня, ось такий от шурупокрут від Grosser. У мене є дванадцятивольтові, він ще менший, ніж дванадцятивольтові шурупокрути. Дуже класно зроблено, мені реально подобається. І що мені подобається, що тут шістнадцятивольтова система. Це більше дурі і акумулятори довше живуть. Я не розумію, чому виробники не роблять шістнадцятивольтові акумулятори, там імпакти роблять дванадцять вольт. Ну, народ, ну шістнадцять вольт це набагато потужніше. І наскільки він товстіший? Ну він взагалі на фігню товстіший. Тут ручка трошки товстіша, але воно не мішає, розумієте? Автономність більша, потужність більша. Зараз я вам просто покажу дванадцятивольтовий шурупокрут. Подивіться, дванадцятивольтовий шурупокрут мій. Дивіться, приставляємо от рівно. <laughs> Він на сантиметра, напевно, чуть п'ять е, коротший і по товщині. Ну, наскільки він товщий? Ну, подивіться. Це я вам скажу, не суттєво він більший за дванадцятивольтовий. Тут щітковий, тут безщітковий. Подивіться. Ну, тут просто ну, небо і земля, я вам скажу. Чому виробники не роблять шістнадцять вольт? Це потужні шурупокрути, маленькі, компактні, якими ти можеш сюди підлізти. І ще раз кажу, такі системи набагато довше живуть. Добре, давайте ми це відставимо, перейдемо, напевно, спочатку до тестів, а потім перейдемо до акумуляторів. Заміряємо на ємність, опір і подивимося, як там все зроблено. Так що, погнали. Щоб довго не затягувати це відео, давайте я вам покажу, що він може. сорок два ньютона, це дофіга. Зразу ж поставив двадцять друге перо по дереву, ясінь, сорок п'ять міліметрів товщина, пробуємо сверліти. Без клеїк, без нічого. До речі, блокування шпинделя тут присутнє. Так що супер, погнали. Так, це в нас перша швидкість, друга швидкість сверління. Поїхали. Він просто цього не чує, я вам чесно скажу. Це дуже маленький шурупокрут з великою потужністю. З пером, я думаю, ви зрозуміли, він цього навіть не чує. Переступимо до шурупчиків. Шурупчики саме максимальний по дереву у мене дев'яносто. Ну цей шуруп він загони навіть не почується в нас на другій швидкості. Давайте спробуємо. Так, беремо шурупчик дев'яностий по дереву, закручуємо. Дивіться. Друга швидкість, не перша. Закрути.
Треба тільки добре впиратися. Ого. Ну це ясінь, що ви хочете. Я впертись не годен. Зараз ломиш шуруп. Ні, не залазить. Він би зайшов, просто я впертись не годен. А, він залетів, просто залетів. Викручуємо, бо я ж зриваю грань. Він того не чує. Ви бачили, як я впираюся. Попробуємо, звичайно, ще глухарики. Ну, я думаю, він теж також закрутить, без питань. У мене є ось такий вісімдесятий. Е, я думаю, він також закрутить вісімдесят. Підкручуємо, хоп. Ось так. Ставимо головку. Це у нас на тринадцять. Закручуємо. Глухарик вісімдесят міліметрів, хоча він не для того. Десь отут збоку. Пробуємо. Погнали. Ой, наші <laughs> руки вириває. Ні, малюк, я вам чесно скажу, дурі має так добре. Давайте на... Це в ясінь, народ, в ясінь, а ну зверху. Та він не чує, він реально не чує. Тут на виліт вже пішло. Ай, гарячий шурупчик, давайте назад. Закрутити і просверліти з такою дурю ти можеш дуже багато шурупів і глухариків. Що по ємності нам видали акумулятори Grosser, дивимось. Чистими два ампера нема, тисяча вісімсот п'ятдесят міліампер. Не дотягнули вони до двох ампер, а в них заявлено, що тут є два ампери. Давайте погнали їх розбирати, подивимось, як там всередині, який опір. Я попередньо розібрав, тепер будемо витягувати. Ось так. І подивимось, як там все зроблено в Grosser. Чи добре, чи ні, га? Акумулятори, до речі, стоять тут на дві тисячі міліампер. А чому тисяча вісімсот видало, я не знаю. По виконанні і по платі тут все вообще good, я вам скажу. Дивіться, контакти хороші, товсті. Бачите, все гарно, акуратненько зроблено. Балансувальні дроти. Давайте ми опір заміряємо, попробуємо її акуратно розібрати і подивимось, який тут опір. Акумулятор чотирнадцять сімдесят один. Так, це високострумові акумулятори. Добре, збираю я цю збірочку назад.
Давайте я вам покажу, як він всередині виглядає, як тут все в нас зроблено. Дивіться сюди. В дійсності в нас безщітковий двигун, охолодження добре, підшипник у нас скритий. Ось наша плата керування. Тут все гарненько пролито, де потрібно, як ви бачите. Тут все просто і дуже добре зроблено. Як ви бачите, мастила в нас досталь, масло там проглядається. Так що класно шурік зроблений, я вам чесно скажу. Тепер давайте перейдемо на офіційний сайт Grosser, я вам покажу, скільки коштує оця комплектація. Заходимо в каталог, заходимо в шурупокрути, шуруповерти. Лінійка досить велика, є двадцятивольтові шурупокрути, шуруповерти. Дивіться, ось він у нас тисяча п'ятсот дев'яносто чотири гривні, тисяча шістсот гривень, як я сказав на початку відео. Це оця вся комплектація. Це жирна комплектація, я вам чесно скажу. Ось так він у нас виглядає. Е, що в нас тут? сорок два ньютон-метри, це що ми читали. Опис читати повністю. Е, ємність акумулятора дві ампер-години, крутний момент, кількість батарей дві штуки в комплекті. Дві штуки в комплекті акумулятора. Гарантія, що дивимося, два роки на весь інструмент, один рік на зарядний пристрій і три місяці на акумулятор. Як вам ціна за такий шурупокрут, який реально тягне, крутить і так далі? Напишіть в коментарях, а зараз ми в загальному підсумуємо. Акумулятор нам не видав дві ампер-години, а видав один і вісім ампер-годин. Але що вам сказати, всередині все бачили, все гарно зроблено, Б М С-ка якісно, гарно зроблено. По хімії ці акумулятори високострумові. Якщо б вони не були такими, тоді би цей шурупокрут не крутив такі шурупи, як я вам показував. Сам шурупокрут мені дуже сподобався, маленький, компактний, прогумований, дурі має, безщітковий двигун, як ви бачили, тягне все без питань. І цей шурупокрут дійсності вартує цих грошей, навіть якщо акумулятори видали по один і вісім ампер годин. Так що ось так, а на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава З С У, і всім до наступних відео.
Ще вам покажу міцність оцього кейса Grosser. Дивіться, я стою. Та то просто йому нічого не зробиш, його можеш дубасити. От я, я під дев'яносто кілограм ваги, щоб ви розуміли. Дивіться. Дуже міцно зроблений, я вам чесно скажу, дуже. З цієї сторони, дивіться. Капець.